Добрий день! Мене звати Юля, як ви знаєте, я люблю розказувати про кінопрем'єри. Але сьогодні почну з того, що вже набридло, а саме повний безлад, який спостерігається вже давно в прокатній системі України. Кіносайти обіцяють нам фільми, які ніде не йдуть. Дистриб'ютори анонсують вихід в квітні картин, які вже на екранах, а сімейка Круців, яку всі встигли подивитися минулого тижня, нарешті вийшла офіційно. Жах. А щодо кіноновинок, то головна прем'єра тижня, яку, до речі, теж пару разів переносили, виглядає однозначним гегемоном прокату. Отже, прем'єра тижня – фентезі-фільм «Джек – вбивця велетнів». Джек – це герой корнуольського, а потім англійського і британського фольклору. Він частіше за все ледачий, випивоха, любитель пожартувати і взагалі у християнських чеснотах поміченим не був. Але Джек хитрий, сміливий і привабливий. Він із завидною кмітливістю розбирається з проблемами, які сам створює, і рятує села від чудовиськ, яких сам же і приводить. Дві історії з його пригод стали основою для фільму Брайана Сінгера. У першій, про бобове стебло, Джек вирощує здоровенний паросток квасолі і забирається на хмари, де його чекають великі неприємності. А в другій, яка називається «Джек вбивця велетнів», він бореться з гігантами, що вирішили поневолити жителів Корнуола. Велетні ці, за легендою, живуть в Уельсі. Об'єднавши ці казки в одну, Брайан Сінгер створив фентезі для домашнього перегляду, де гіганти спускаються з небес і йдуть війною на людей, і Джек повинен всіх перемогти, врятувати принцесу і одружитись. Кіношний Джек позбавлений всіх пороків свого прототипу, але продовжує створювати неприємності, а історія зберегла властивий фольклору гумор. Сінгер відповідально поставився до, за його ж словами, свого першого фільму про часи до винаходу електрики. Вся картина повністю знята в Англії та Уельсі в натуральних декораціях. Він навіть затягнув знімальну групу в Пазлвуд, легендарне місце в лісі Діна, де свого часу гуляли Джон Толкін і Джоан Роулінг. Остання створила на основі Пазлвуда заборонений ліс біля Хогвартса, а Толкін надихався місцевими пейзажами для опису лісів Середзем'я. Сінгер був у захваті і від 3D-камери Epic Red, і від Performance Capture, які використовувалися для створення велетнів. Він усім розповідав про задоволення працювати над Джеком і готувався показати чи не найкращий свій фільм. Але потім прем'єру перенесли на 8 місяців і, скоріше за все, через деякі розбіжності у баченні картини режисером і студією. По-перше, його попросили поміняти тональність картини, яка не дуже відповідала задуманому фільму для сімейного перегляду. По-друге, за зізнанням самого Сінгера, за кількістю трупів на екрані ця картина перевершила всі його попередні фільми, тому цього теж довелося позбутися.
Як наслідок, на екрани вийшла казка, яку критики хвалять за гумор, хвацький темп яскравих персонажів і впорядкованість розповіді, що, до речі, вигідно відрізняє Джека від фентезі-конкурента «Хобіта». Але критика і лає Джека за нудну, примітивну, знеособлену і передбачувану другу частину. Та найголовніша поразка чекала на картину в касах кінотеатрів. Фільм зібрав у прем'єрний уікенд всього 27 мільйонів доларів, і всім стало зрозуміло, що це провал, такий же, як з Джоном Картером і «Морським боєм». Звичайно, студія не стане звинувачувати себе за виправлення тональності і рівняння на дитячу аудиторію. Студія звинуватить режисера. Сподіваємося, що Сінгер цього не стане терпіти.
Джек, ти прийшов.
Бувало й гірше, Джек. 100 разів.
Комедія «Чудернацькі фантазії» Чарлі Свона III.
Ти огидний брехун.
Ти неймовірно безвідповідальний. Ти не вмієш слухати.
Ти божевільний і егоїст.
Роман Коппола, який працює в Голлівуді сином, сценаристом і продюсером, рідко-рідко знімає фільми сам. Тому фантазії для знаючих людей – подія. Картина розповідає про дизайнера Чарлі Свона, у якого проблеми з відповідальністю, дівчиною і речовинами. У головній ролі Чарлі Шин. Він тут, як і завжди, грає самого себе. А молодий Коппола насправді хоче не навчити нас, як любити батьківщину або відкрити сенс буття, а просто подуріти і позависати з приятелями і родичами на знімальному майданчику і втілити на екрані власні фантазії про блакитний кадилак, ручного тукана і диких амазонок. Критика чомусь шукає в цій комедії приховані смисли і художні вислови. І, звісно, не знаходить їх. А не знайшовши, критика ображається і лає Копполу. Та він, схоже, не дуже цим переймається. А що, нормально ж відвисли з кадилаком і туканом.
Я знаю, що ви подумали про щось жахливе.
У мене ціла теорія з цього приводу. Я навіть записав її. Існує така організація САШ – секретна спілка агресивних жінок. Застрибуйте негайно!
Вогонь!
Що це в біса було? Це нас ледве не зачепило. Хто хоче попкорну?
Трилер «Тривожний виклик». Ідея серіалу про кол-центри 911 з'явилася в голові Річарда Довідіо під час прослуховування радіоновин. Операторів цієї служби часто показують у фільмах, але ніколи ще ніхто не робив їх головними героями, а їх роботу основою сюжету. Замість серіалу було вирішено зняти повнометражний фільм, що переходить з трилера в драму. Від прем'єрних вихідних очікували отримати 11-12 мільйонів доларів. Але народ витратив цілих 17 мільйонів, і до сьогоднішнього дня збори в США перевищили 20 мільйонів. Так що з цього боку фільм вдався. Втім, критика сприйняла «Тривожний дзвінок» скоріше негативно. Олдскульний трилер, названий рецензентом Роджером Муром фільмом на кінчику крісла, подобався всім.
Поки героїня Холлі Беррі висіла на телефоні, а героїня Ебігейл Бреслін лежала в багажнику машини, всі були задоволені і захоплені фільмом. Але потім оператор кладе слухавку і починається зовсім інше кіно з претензією на соціальну проблематику. Але вже було втрачено весь шарм концептуальної ідеї до відео. Та оскільки фільм сподобався глядачам, дехто вже почав розмови про сіквел, а саме актор Майкл Еклунд. За його словами, він так і не націлувався з Холлі. От і всі кінопрем'єри цього тижня. Бажаю вам хороших фільмів, приємних переглядів. З вами була Юля. До наступної зустрічі!
Have my boy here pull your head off.
How about a magic trick? I'm gonna make this pencil disappear. Ta-da! It's gone.